Вітання! Сьогодні ми занурюємося в одну з, мабуть, найдивніших, майже примарних механік у світі настільних ігор.
Примарних – це точно.
Йдеться про шахи, а саме про пішака. Знаєте, я завжди вважала пішака, ну, найпростішою фігурою, майже примітивною.
Душа армії, але витратний матеріал.
Саме так. Проте наш сьогоднішній матеріал – це технічний розбір під назвою «Майстерність пішака» змусив мене поглянути на нього зовсім інакше.
Так.
Ми розберемо правило, яке багато хто з початківців навіть е, не знає. Правило взяття на проході або en passant. Наша місія не просто пояснити, як це працює, а зрозуміти, звідки взагалі взялася ця аномалія і як вона може перевернути партію.
Це чудове формулювання «примарна механіка». Воно, власне, ідеально описує суть. Щоб зрозуміти цю аномалію, джерело пропонує почати з норми.
З основ.
Так, з базового принципу бою в шахах. Дивіться, на відміну від шашок, де фігура, ну, перестрибує через суперника, у шахах діє принцип заміщення.
Ага.
Тобто ваша фігура стає на клітинку, де стояла фігура опонента, і та знімається з дошки.
Просто логічно.
І ось це важливо запам'ятати, бо саме через це взяття на проході виглядає таким, ну, справжнім винятком із правил.
Гаразд, з принципом заміщення розібралися, але джерело використовує такий гучний термін, як дуальність пішака. Це не перебільшення? В чому ця його подвійна природа?
Ані трохи. Це, це єдина фігура, чий рух і атака – це дві абсолютно різні дії.
Тобто,
Пішак рухається лише вперед, по вертикалі, а б'є він зовсім в іншому напрямку, по діагоналі на одну клітинку вперед.
ага, хід прямо, а удар навскіз.
Саме так. Ця асиметрія – це ж основа всієї пішакової стратегії. Вони створюють ланцюги, де кожен пішак захищає сусіда, ну як фаланга в античній армії.
Сильні разом, але вразливі поодинці. Це створює напругу. Але ж є ще одна особливість – перший хід на дві клітинки. І, як я розумію, звідси і ростуть ноги нашої теми.
Абсолютно точно. Цей подвійний хід з'явився в шахах відносно пізно, десь у п'ятнадцятому столітті, коли гру намагалися прискорити.
Зробити динамічнішою.
Так, але цей, здавалося б, простий апдейт створив проблему. Такий собі експлоїт у системі. Уявіть, мій пішак стоїть на п'ятій горизонталі, як вартовий.
Контролює сусідню вертикаль.
Так. Раніше ваш пішак, щоб пройти, мав би стати під удар, а з можливістю ходу на дві клітинки він міг просто пролетіти повз небезпечну зону.
Тобто це як в комп'ютерній грі, коли гравці знаходять спосіб використати нову функцію не так, як планувалося, і тоді розробники випускають патч.
Ідеальна аналогія.
Виходить, en passant – це такий собі п'ятсотлітній патч для шахів.
Саме він. Це контрзахід, який каже: ні, ти не можеш просто проігнорувати контроль над полем. Це, власне, спосіб відновити справедливість.
Але чи не ускладнює це гру без потреби? Можливо, простіше було просто заборонити той хід на дві клітинки, якщо він створює таку проблему.
Ну, переваги динаміки переважили. Подвійний хід прискорив дебюти, дозволив швидше вводити в гру, скажімо, тури, ферзів.
Тобто гра стала багатшою?
Так. І відмовлятися від цього не хотіли, тому замість кроку назад зробили, так би мовити, крок убік. Додали правило, яке зберегло і динаміку, і стратегічну цілісність. Елегантний компроміс.
Гаразд, це звучить логічно. А будь-який патч, як ми знаємо, працює лише за дуже специфічних умов. Тож, яка комбінація факторів має скластися на дошці, щоб цей прихований код гри активувався?
Джерело виділяє дві абсолютно чіткі умови, і вони повинні виконуватися одночасно. Це як двофакторна автентифікація для цього ходу.
Цікаво.
Перший фактор – це позиція вашого пішака, того, що збирається бити. Якщо ви граєте за білих, ваш пішак має стояти на п'ятій горизонталі.
А якщо за чорних?
Дзеркально – на четвертій.
То він уже має бути глибоко на території супротивника. Не просто охоронець біля дому, а, скажімо, розвідник.
Саме так. Він уже є загрозою. І це підводить нас до другого фактора. Це дія опонента. Джерело називається проривом.
Проривом.
Так. Пішак суперника, що стоїть на сусідній вертикалі, робить свій перший хід зі стартової позиції. І робить його одразу на дві клітинки.
А, і в результаті він опиняється на одній горизонталі з моїм пішаком вартовим.
Точно.
Тобто це ідеальний штурм. Мій пішак у засідці, а пішак суперника робить зухвалий ривок. Але тут і виникає головний парадокс. Мій пішак має вдарити, але ціль не стоїть у нього на шляху по діагоналі. Вона збоку.
А ось тут і починається те, що ви назвали примарною механікою.
Так.
Правило дозволяє вам взяти пішака суперника так, ніби він зробив хід лише на одну клітинку, ваш пішак рухається по діагоналі на те поле, яке пішак суперника щойно перестрибнув.
На порожнє поле.
На порожнє поле.
Зачекайте, я правильно зрозуміла? Мій пішак рухається на порожнє поле, а фігура суперника, якою він навіть не торкнувся, просто зникає з дошки.
Так.
Це ж якась шахова магія? Це єдиний такий випадок у грі?
Абсолютно єдиний. Це порушує той самий принцип заміщення, про який ми говорили на початку. Я пам'ятаю свою першу партію в турнірі, де застосував цей хід. Мій суперник, юний хлопець, зупинив годинник і покликав суддю.
Він думав, що ви шахраюєте.
Був упевнений. Це ідеально показує, наскільки це правило вибивається із загальної логіки. Ви атакуєте не фігуру, а, власне, сам її рух, її тінь.
Давайте розберемо на прикладі з джерела, щоб це остаточно вклалося в голові.
Звісно. Приклад дуже наочний. Уявіть дошку. У вас білий пішак на полі І п'ять.
Добре, і п'ять. Він контролює поля D шість та F шість.
Так. Хід чорних. І чорний пішак з поля F сім робить свій перший хід, стрибаючи одразу на F п'ять.
І ось вона, ситуація. Чорний пішак опинився поруч із білим на І п'ять, на тій самій п'ятій горизонталі. Обидві умови виконані.
Точно. І тепер у білих є вибір. Вони можуть виконати взяття на проході. Для цього білий пішак з І п'ять переміщується по діагоналі на поле F шість.
На те поле, яке чорний пішак пролетів.
Саме так. Після цього ходу чорний пішак з поля F п'ять, той, що стояв збоку, просто знімається з дошки.
І кінцева позиція – білий пішак на F шість, а на F п'ять порожньо.
Так.
Це справді елегантно. І тепер стає зрозуміло, чому цей патч настільки важливий. Без нього чорний пішак на F сім міг би спокійно створювати загрози
І повністю уникнути контролю з боку пішака на І п'ять. Це зберігає цілісність пішакових структур.
більше, ніж просто цілісність.
Так. Це змушує пішаків поважати територію один одного навіть на швидкості. Без цього правила гравець міг би, ну, безкоштовно створити прохідного пішака або розірвати оборону.
Добре, з механікою все зрозуміло. Але в джерелі є великий червоний блок із попередженням. Там сказано про правило безповоротності. Звучить дуже драматично.
Це, мабуть, найважливіший аспект, на якому ловляться новачки.
Так.
Взяття на проході – це можливість, яка існує лише один момент. Ви можете здійснити цей хід тільки одразу у відповідь на подвійний хід суперника.
Тобто, якщо суперник зробив цей ривок, я бачу можливість, але вирішую, що зараз важливіше, скажімо, зробити рокіровку.
Та право на взяття саме цього пішака на проході втрачається назавжди.
Ого!
Це правило тут і зараз. На наступному своєму ході ви вже не зможете цього зробити. Це не постійна загроза, а тактичне вікно, яке відкривається і закривається в один момент.
Це додає грі ще один шар стратегічної глибини. Потрібно не просто побачити можливість, а й миттєво оцінити, чи варто нею скористатися.
Так. І це підводить до питання, а чи завжди варто брати на проході? Це завжди хороший хід.
Аж ніяк. І це те, що відрізняє досвідченого гравця. En passant – це право, а не обов'язок. Іноді це може бути жахливим ходом.
Наприклад.
Ну, уявіть, що, взявши пішака, ви відкриваєте вертикаль для його тури, яка тепер атакуватиме ваші слабкі місця.
Або, можливо, пішак суперника, якого я могла б взяти, насправді був слабкістю, і, забираючи його, я лише допомагаю опоненту. Абсолютно вірно. Завжди потрібно ставити собі питання, що зміниться на дошці після цього взяття? Чи покращить це мою позицію, чи не створює це нових можливостей для суперника?
Тобто іноді ігнорування може бути сильнішим ходом.
Набагато сильнішим.
Іноді краще змусити суперника жити з тим незручним пішаком, що застряг у центрі. Рішення залежить від конкретної позиції.
Отже, підсумуймо. Пішак – це не така вже й проста фігура з унікальною дуальністю. Рух прямо, атака навскіз.
Так.
Правило «en passant» – це не дивацтво, а елегантний історичний патч, створений для балансу. Для його активації потрібен ідеальний шторм, вас пішак на просунутій позиції і ривок пішака суперника поряд,
І що найважливіше, це миттєва можливість.
яка вимагає негайної оцінки.
Саме так. І як зазначається у джерелі, знати теорію – це лише половина справи. Справжня майстерність – це навчитися миттєво розпізнавати цей патерн.
І джерело дає пораду, як цього досягти, адже в реальній партії все відбувається набагато швидше.
Так. Автори наполягають на візуальному тренуванні. Мозок має навчитися бачити цю конфігурацію автоматично.
Тобто напрацювати навик.
Точно. Для цього рекомендують використовувати спеціальні тренажери. Наприклад, на шахових платформах як Lichess є цілі розділи вправ, присвячені саме таким тактичним прийомам.
І це допомагає?
Ще як! Кілька десятків вирішених завдань, і ви почнете помічати цю можливість у своїх партіях майже миттєво.
Це чудова практична порада. І наостанок одне питання для роздумів. Джерело називає взяття на проході аномалією, створеною для балансу. Це змушує замислитися, які ще аномалії або дивні, на перший погляд, правила в іграх чи навіть у складних системах навколо нас існують не як помилки, а як ретельно продумані елементи, що забезпечують справедливість або запобігають зловживанням.